Шановна громада, мене б'ють на цьому Майдані з 72-го року. Коли ми прийшли до Шевченка, нас кинули в воронок і завезли в міліцію. Минулого року цей Майдан був приватизований. Я не зміг попасти сюди навіть на стелу, попередити наших студентів з тим сценарієм, який мене рівно 2 роки били тут же. За тим же самим сценарієм били їх. Що я хочу сказати? У 2004 році ми дискутували з одним хлопцем з Коломиї. Я йому сказав, я буду стояти, він сказав до кінця. Я говорю, за кого, хлопче, ти будеш стояти? Ти віруюча людина. В Святому Письмі записано, не сотвори собі кумира. Ми в 2004 році сотворили собі два кумири – Юлю і Вітю. Що ми маємо? Я його запитав, ти будеш їх контролювати? Мені не треба, це наші. Сьогодні теж наші пішли, але пішла та ж сама Юля і ті ж самі Вітіни, і весь той самий Кодляк. У мене до вас таке є прохання. Люди, якщо ми їх не будемо контролювати, буде те ж саме, що в 2004 році. Тому в мене пропозиція. Хто є, будь ласка, Фейсбук Олексій Дем'янчук, до ваших послуг. Слава Україні!